2022 рік – це рік боротьби. Як війна змінила мене? Я стала більш самостійна, трохи доросла, сильніша. Часто можеш вирішити тільки ти тут і зараз. Завтра я прямую до Америки, де я знову нагадаю про те, що це боротьба. Мій дім знищують кожного дня. Я не зупинюсь, поки ми не переможемо.
Yaşlığıma toyamadım, Vatanıma toyamadım.
Рік розпочався для мене 24 лютого. Цей досвід я б ніколи не хотіла пережити знову. Ми ще тоді зверталися до русських, питалися щось сказати в той момент.
У вас есть сила не молчать. Я знаю, страшно, я знаю.
Але це все виявилося марним. 28 лютого ми зібрали прес-конференцію в Стамбулі. Ми говорили про те, що відбувається повномасштабна війна в Україні, в усіх її областях.
Stand with Ukraine.
Ми переможемо. Слава Україні!
Що мені запропонували співати. Я була тоді здивована і сказала точно ні. Але з часом, там за 2-3 дні, я все ж таки погодилась. Це найменше, що я можу зробити. На моїй пам'яті це взагалі перший виступ, коли я вийшла на сцену, я навіть не робила там ха-ха-ха. Я вийшла і почала співати. Пісня жила і стала звучати з новою силою, з новим болем, з новою міцю. З березня по травень це взагалі було все як в тумані. Щоб встигати бути кожного дня в новій країні, в новому місті, я навчилася нести все при собі. Нагорода за визначне лідерство Atlantic Council – це була така неочікувана подія. Звичайно, я і не думала, що за мною спостерігають.
And I use this song, I use my voice to raise money for humanitarian help.
Кожна подія – це Така можливість зустріти людей, яких визнає світ, як Фаррел Вільямс, Алоя Блек, Ед Ширан, Грегорі Портер, Палома Фейс. Кожен з них підходив, висловлював свою підтримку, пропонував, чим можна допомогти, що можна зробити. Кожен виступ – це можливість попросити світ про допомогу і подякувати.
Muchas gracias.
Перша мелодія, яка от з'явилася,
Thank you.
і мені так сподобалося, наче я не писала, не знаю, скільки років, <laughs> сама себе похвалила. Сказати, що мені було складно, нічого не сказати. Кому було легко? Нікому.
Поруч, тільки не засинай, там ліворуч птаха кричить про рай.
Найважчим в цій боротьбі було те, що діти були в Стамбулі з сестрою, і це було нестерпно. Мами мене зрозуміють. Ти маєш боротися за те, щоб побачити своїх дітей, щоб їх обіймати, цілувати, скільки тобі хочеться. От така боротьба. EP «Поклик». Не розумію, як я встигла його зробити, записати, написати. Ну а думки в піснях Take Me to a Place або Be Brave, Be Different, вони, мені здається, дуже схожі на думки всіх нас, про те, що ми всі мріємо про місце, де немає війни.
Радий бачити, Джамала. Привіт.
Можна?
Да, задоволенням, привіт. Я вважаю, що твій голос чутно всюди, а там це дуже важливо.
Далі буде. Тому що я не знаю, як зупинитися, коли ми ще не перемогли. Ми кажемо правду і ми за своє. Від цього така насолода і такий спокій внутрішній, що я, друзі, за своє, я за правду. Ну, просто ти аж світишся.